Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Це ми так з дівчатами швидко йдемо до водопою, щоб не встигли вимкнути світло. Кобили несуться. Зараз покажу деяких тих, що в нас збігли. Ось, просто пасуться. Роса відірвалася, поки мене не було. І Мальвіна пасеться, як колобочок. Зараз он роса в'язалася за нами, йде. От, і ми йдемо. Біжимо, щоб встигнути. Іріска вирішила познайомитися з Лунею. Луня відразу показала, хто тут господар діляночки. Іріса в мене ходить на воду до водички сама. Єдина, хто ходить сама. І назад йде на пашу сама. А решта треба приводити, бо підуть куди попало, швендять. Е, ну що, вже третій тиждень я сама на господарстві. Сьогодні йде дощик у нас. І я думаю, що буде і завтра. Вчора, як ви бачили вже на відео, я, слава Богу, встигла, попоїла. Сьогодні, слава Богу, у нас нарешті зробили графік відключення. Я точно знаю, коли буде світло, коли його не буде. Я приїхала на пасовище на машині, бо досить далеко мені ходити. Десь там стоїть моя машинка. І важко, трошки втомилася за три тижні сама на господарстві. Тож, дощик, приємна погода, не жарко, прекрасно, тепленько. Вночі було також тепленько, тому що йде дощик. Погода прекрасна, справляюся і надалі. Дуже мокро на вулиці, слава Богу, то сьогодні коників не поведу нікуди, будуть пастись. Бачите, Росі як хряпає. І решта дівчат з задоволенням наминають, пасуться.
Попочки від'їдають. Бачите, всі гарненькі у нас, кругленькі. Чекаємо зими. Я вже бачила, що в Карпатах випадав уже сніг. От. Так що ми також його потихеньку чекаємо. Єдине, що мене насторожує, що в нас немає навіть лівади зробленої. Та нічого, я думаю, що найближчим часом потихеньку зробимо. От, і все устаткується. Зі мною навіть Дербі приїхала в машині. Я її з собою взяла, щоб вона не переймалася, куди її госп... господар подівся. Вон, дівчатка, ну все. Зараз сідаємо в машину і їдемо назад. Теляток буду поїть тепленькою водичкою. Кому цікаво, звідки ми беремо багато тепленької водички в осінньо-зимовий період. Ми вже знімали відео в минулому році про це. Може, комусь буде корисна інформація, я додам у коментарях ссилочку. Воно малесеньке, кому цікаво, переглянете. Та вони хочуть тепленької водички. Зараз просто перепинаю їх. М'янька мене жде. <laughs> От. Коням вистачає і роси, а теляткам не вистачає. Треба трошки підпоювати. Тим паче, бачите, вже маленька, який вим'ячко на, на, наливає. То треба її підтримувати і смаколиками, як коників, і водичкою тепленькою, щоб для розвитку маляти вистачало вітамінів. Дуже великі діалоги вели люди з приводу того, чому здорожчали яйця. Я трошки поясню, хто не розуміє. Значить, для того, щоб курки несли взимку яйця, по-перше, їм повинно бути тепло. По-друге, обов'язково потрібно витримувати режим дня, тобто додавати курочкам світло. Треба включати їм, щоб у них горіло світло. Якщо цього не буде, то курки не будуть нести яйця. І зрозуміло, коли е, падає температура е, повітря, то вони починають менше нестись. Е, додатково багато курей у сільській місцевості починають процес ліньки, який займає півтора-два місяці мінімум. Тобто для того, щоб ви отримали яєчки, якщо в, влітку і весною у мене кури зносили за день десь близько десяти і більше яєць, тобто мінімум було десять, а то і двадцять, тому що у мене несушки, вони несуть три яйця в два дні, то зараз, бачите, чотири-п'ять за день. Це не дуже багато, буває менше, вчора було одне. Тобто тут не вгадаєш. <laughs> Похолодало все, яєць немає, потеплішало трошки більше. Сьогодні потеплішало на вулиці, то трошки більше яєць. Тому не дивуйтеся, хто купує яєчки, бо е, взимку потрібно витримувати, як я сказала, режим для курок е, і кормову базу. Зараз вона достатньо дорога для того, щоб отримати яєчки. А яєчок мало. Тому так все виходить. А з теперішніми відключеннями світла, якщо курам не буде менше, ніж дванадцять годин світового дня, вони перестануть нестись. Отак. Кури у нас зачинені сидять. Он з радістю поїдають гарбузу, аж гарбузи не видно, так накинулись <laughs> толпою. Навіть комбікорм не треба. Одиниці, хто їсть комбікорм. Хто давно у нас на каналі, пам'ятає, ми робили таку спеціальну сідало для того, щоб яєчки збиралися. Бачите, працює вже рік. <laughs> Яєчки, ось я виклала їх е, вгорі, тому що треба було почистити трошки наші сідельця. Я їх почистила. Е, прикріплю також відео е, внизу у коментарях, кому цікаво такі сідельця. Це наші молоді і старі кури вже живуть разом. Це такі ось курчатка повиростали з весни. Бачите, це ось молоді, старі там далі. <laughs> Це такі вже у нас повиростали вони гарнюні. Ну що, дорогі глядачі, покажу, кому цікаво, я думаю, багато кому цікаво. Е- ростин ще одного гарбузика. Тому що на вихідних я збираюсь до татка, мені треба йому відвести насіння. І все ж таки насіння з попереднього висохло. І можемо подивитися, скільки все ж таки вийшло сухого насіння. Боже, як важко його розпилювати. Який він важкий і здоровенний. Так, дивимося. Оп. От бачите, і у цього чотири ділення. Насіння не дуже багато, я дивлюсь, зав'язалось. Не дуже багато, але також, бачите, велике і гарне.
Розпочнемо його вибирати, а потім, а потім зважимо і порівняємо, скільки насіння у нас вийшло з меншого і скільки з цього. Сьогодні мені допомагав Аристарх, ось тільки ми насіння назбирали, таке воно крупне, тільки багато, бачите, порожніх а, насінин. Ну, хто його знає чому. А зважимо, побачимо. Зараз Аристарх буде розрізати. Дуже хоче <laughs> розрізати, тому що е, я її ріжу на декілька частин, таку велику гарбузину, а потім віддаю курям. Вони прямо її довбають, я навіть її не натираю. Хоча можна натирати і мукою пересипати. М'якенька, яка, бачите, достатньо легко розрізається. От, і можна вже четвертинку курям нести. <laughs> Аристарх в захваті. Ну, ну все, можна курок йти годувати. Ось скільки важить насіння, яке ми назбирали. Значить, мінус сімдесят грам на коробочку, і вийшло в нас сто п'ятдесят грамів сирого насіння. Як я пам'ятаю, в сирому вигляді попередня партія була триста грам. І ось сухого у нас вийшло, як бачите, приблизно сто шістдесят грам сирого, уже сухого вийшло насіння. Таке гарне, бачите, наливане і гарне. Аристарх захотів нарізати телицям. Оце одну четвертину вже розкрамсав. І вийшло, бачите, майже повне відро. То десятилітрове відро. Це четвертина половини гарбуза. І зараз ще накрамсаю і другу четвертину. І підемо теличок порадуємо.
Ось як подобається їй гарбузик хряпать. З радістю поїдає вітаміни. Дякую всім, хто додивився наші відео до кінця. Думаю, воно вам було корисним. Зараз я ще дороблю роботу, у мене ще козочки та наші поні, хрюшки по другому разу за день. Робота кипить, я думаю, як і у всіх українців у нас в Україні, тому що кожного дня ми йдемо до перемоги. Піклуємося один про одного та перемагаємо щодня. До нових відео!